Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про склеротерапію ендометріоїдних кіст яєчника. Ну, про ендометріоз говорено вже дуже багато, і ви можете знайти, до речі, на наших каналах і на моєму власному, і на каналі клініки багато відео, присвячених ендометріозу, що це таке і як воно лікується. Найпоширенішою формою ендометріозу є ендометріоїдна кіста яєчника, тобто це присутність тканини, схожої на слизову порожнини матки в яєчнику, яка під час менструації виділяється, формується навколо цієї тканини капсула, і вона виглядає як кіста, вона зростає, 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 фактично вміст ендометріоїдної кісти – це і є стара кров. Тому їх називають шоколадні кісти, тому що стара кров, вона коричневого кольору. На відміну від деяких кіст, які точно треба оперувати, тому що вони можуть бути і злоякісними, ендометріоїдна кіста – це практично завжди доброякісна ситуація. Після гарної ультразвукової діагностики ми можемо, ну, фактично точно сказати про це. Ну і відповідно, оскільки у нас немає ризиків злоякісності, в деяких випадках цілком доцільно виконувати склеротерапію ендометріоїдної кісти. Це дуже гарна методика, яка дозволяє без хірургічного втручання полікувати вам ендометріоїдну кісту навіть великих розмірів. І ми маємо дуже гарний досвід вже таких маніпуляцій. Це не операція, це маніпуляція, тому що ви приходите в клініку, ми зробили процедуру, і ви своїми ногами йдете додому без наркозу, без розрізів. Кому це може бути потрібно? Ну, перше, це дуже молоді жінки, у яких двобічні ендометріоїдні кісти, у яких ще попереду все, а ви знаєте, що операція – це гарно, але це знижувати може вам резерв. Тобто це травма для яєчників. Якщо обидва яєчника травмувати, це, на жаль, може знизити його настільки, що це призведе до передчасної менопаузи або до неможливості вагітності саме через втручання. Другий варіант – це коли зробили операцію, якісно все зробили, яєчник залишили, через три місяці дивимось, знову виросла ендометріоїдна кіста. На жаль, при агресивних формах ендометріозу це буває. Третя ситуація, коли ви вирішили, ну, неплідність, така ситуація, безпліддя, вирішили йти на екстракорпоральне запліднення, пішли на У З Д і побачили ендометріоїдну кісту, яка може заважати адекватній пункції забору яйцеклітин репродуктологам. Тоді також ми робимо склеротерапію без операції, тому що операція не потрібна для того, щоб зробити Е К З. Нам потрібно позбавитись ендометріоїдної кісти. Як операція ця робиться? Ну, ось уявіть собі, це яєчник, яєчник з кістою. Це кіста, яка заповнена е, ось цією ендометріоїдною шоколадною рідиною. Яєчник зазвичай він фіксований ззаду матки, але він дуже близько зазвичай розташований від піхви. Тобто це піхва, ну, умовно кажучи, тут вхід у піхву. Ми робимо ультразвукове дослідження, вставляємо датчик, ну, зазвичай звичайний датчик, який ми використовуємо при е, ультразвуковому дослідженні. Тут є спеціальна насадочка така, яка фіксує спеціальну одноразову голку, яка по спеціальному канальчику під контролем У З Д проходить в кісту. Товста така голочка спеціальна. Через цю голку ми, під, використовуючи вакуум негативним тиском, видаляємо вміст, кіста спадається. Потім ми вводимо сюди спеціальний склерозант, який хімічно викликає хімічну денатурацію, тобто він знищує острівці ендометріоїдної тканини, фактично, які генерують цю кісту і цю рідину. Через п'ятнадцять хвилин після дії склерозанту ми його знову ж таки відсмоктуємо і промиваємо кісту фізіологічним розчином. Потім видаляємо повністю все, і кіста вона спадається. В деяких випадках буває так, що залишається маленька кіста, тобто була кіста велика сім сантиметрів, а стала кіста два на півтора або два на один сантиметр. І е, вона потім не прогресує. Це також вважається непоганий результат. Рецидиви бувають як після склеротерапії, так і після будь-якої операції. Але, е, скажімо так, краще мати рецидив після склеротерапії і потім ще щось зробити, ніж після операції, після якої вже, в принципі, дорога тільки видалення яєчника або, знову ж таки, звернутися до склеротерапії. Що краще в вашому випадку слід обговорювати, тому що є певні переваги і у оперативних методів лікування, і у медикаментозних, до речі. Тобто, якщо ви не плануєте вагітність, і кіста не дуже великих розмірів, і вона не сильно вас турбує, інколи можна медикаментозно лікувати. Треба звернутися до нас, тому що у нас є експертний центр лікування ендометріозу з залученням найскладніших хірургічних методик в тому числі. Будьте здорові та щасливі і не забувайте ставити лайки, якщо вам сподобалось це відео. Можете навіть ставити лайки, якщо воно не сподобалось. Така тож, також ідея непогана. І підписуйтесь на усі наші соціальні мережі і особливо на TikTok. Тому що на TikTok там дуже коротко все. Тобто, якщо, якщо немає часу, двадцять секунд і ви все можете дізнатись про гінекологію і навіть стати гінекологом, якщо ви передивитесь всі наші відео від початку до кінця. Тоді, в принципі, можна на, на троєчку бути вже гінекологом і порадити щось вашим друзям, сусідям і колегам. На цьому все. Будьте в гарному гуморі, разом до перемоги, будемо рухатись в гарному настрої і здоровими, безумовно.